Наші вітання, шановні друзі. Ми хочемо з вами поділитися важливими міркуваннями про церковне життя. Знаєте, Ісус попередив нас про те, щоб ми стереглися лжепророків і щоб ми стереглися вовків в овечій шкурі. Річ у тім, що на перший погляд нам здається, ну що, ну ми би хіба не відрізнили? Ну, візуально, можливо, і ні. Але ми можемо їх відрізнити за плодами. Ісус учив розрізняти за плодами. І один з ключових тестів, кого боїться вовк. Вовк боїться пастиря. І тому на кого найбільше здійсняє наклеп вовк? Дійсно на пастиря. Вишуковуючи у оці пастира хоч найменшу скалку, незважаючи на те, що сам носить колоди у своїх очах. Тому будьте пильними.
Про пильність попереджав апостол Павло, коли він вже знав, що він буде ув'язнений, що він буде страждати за Христа. Він зібрав пресвітерів церков, і коли він свідчив їм про свою працю в церквах, застерігав їх, щоб вони пильнували, тому що з них самих постануть вовки, які не будуть шкодувати отари, щоб вести учнів за собою неправдивим вченням. І апостол Петро також попереджав про це, що будуть лжепророки і лжевчителі. Тому дійсно нам слід бути пильними і довіряти апостолам, які навчають і попереджають, тому що це досвід, перш за все, пильнувати своє серце і свій розум, тому що дьявол, він вкрадає довіру овець до пастиря, щоб вівці не довіряли пастирю, і він краде це через інформацію. Ми маємо пильнувати, якою інформацією зараз в наш час інформації ми наповнюємось. Тому будьте пильними, хай Господь поблагословить, і ваші серця хай будуть чистими, щоб ви дійсно могли відрізнити, як в житті, в природі ми можемо відрізнити вівцю від вовка, так щоб і серед людей могли відрізнити вівцю, яка чує голос пастиря. Про це казав Ісус, да, що я пастир і мої вівці, вони чують мій голос, щоб ми дійсно чули і розуміли голос Ісуса, це Слово Боже, яке записано в Біблії, і дійсно, щоб ми відрізняли і розуміли, що вовк боїться тільки пастиря.
Заходьте за посиланням в описі і дізнавайтесь набагато більше.